Я трішки змінив зброю, ну і отшельника попробуємо бити з... Блін, як воно називається? Ну, з палкою зверху голка. Думаю, ви знаєте, ви ж вмієте це грати більше за мене. І перший удар він кидає мені. Думаю, попробуємо його спочатку трошки дальніми бити, ну а вже потім перейдемо до більш ближніх. І перший раунд, я думаю, буде за нами. І так. Все причудово. Ще залишається два раунди. З трьох раундів я вже один виграв. Думаю, що тут, напевно, я вже теж також виграю. І попробуємо його через себе перекинути. Ну, його не вбиває, значить кидаємо сюрікена, ну і май. І він пробував кинути, ну, але ми його вже добили прыжком. <clears throat> І останній раунд, третій. Ми його зараз маємо побити. Без лишньої магії, без нічого. І так, мій бронік спрацював і чомусь почало підвисати. І так, ми йому магію збили. Це чудово, це дуже чудово навіть. Йому закидаємо удар. У нього якась броня, чи що. Вибачаюсь за зарядку. У мене її дуже мало було, і я так почав знімати. Ну це ж все для вас. А для підписчиків мені нічого не шкода. Ах. Ну і так ми його вбили. Научить ученого. Класна нагорода. Ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки. Допомагайте розвити канал.